16 січня, Кілія. Вон там Галинка торгує. Зараз подивимося, що в неї є. У нас сонечко сьогодні. Правда, плюс 4. Ну, нормально. Для зими нормально. Бачимо, чим наша Галя сьогодні торгує. Доброго дня.
Доброго дня.
Смаколики. О, це щось новиночка.
Профітролі з заварним кремом.
Профітролі. З яким?
Заварним.
Заварним кремом. В яку ціну?
25 гривень штучка.
25 гривень штучка. Ну, трубочки, як завжди, смачні. Пироженки різні.
Угу.
Бите скло, корзинки. Ківі в яку ціну, Галя?
120.
120, мандарини 100, а хурма
Мандарини 100. Тоже 100.
100.
Да.
Ох, хто любить хурму, дивіться, яка вона.
Хурма це вже остання. Це вже вона така м'яка-м'яка.
Да, вже закінчується. Угу. Дякую, Галинка.